Доброго дня! Я Ілля Корчак, учень Бродівської гімназії імені Івана Труша та кандидат у дійсні члени Бродівської малої академії наук учнівської молоді. Насамперед хочу відзначити, що мені дуже подобається читати тексти філософського змісту або ж проглядати подібного роду відеоматеріали. Завдяки цьому досить часто можна почерпнути багато корисної, цікавої та додаткової інформації, яку не завжди почуєш на шкільних уроках чи в ЗМІ. Маючи досвід роботи в одній із команд, що бере участь в учнівській грі «Що, де, коли» у Бродах, я також захотів бути залученим до підготовки та написання науково-дослідницької роботи з напрямку «Філософія у Бродівській МАН». Отож, тема мого дослідницького проєкту, над яким я працював у 2022-2023 навчальному році – проблема теодицеї та її критика у філософії стародавнього світу. В представленому дослідженні виокремлено та проаналізовано ті пам'ятки літератур стародавнього світу, в яких піднімається проблема теодицеї. Подано характеристику відповідних текстів згідно хронологічної послідовності розвитку давніх месопотамської, єврейської та грецької літератур. Окреслено філософські підходи у трактуванні причин страждань праведних людей та участі у цьому божества. Обґрунтовано факт визнання представниками давніх цивілізацій ідеї повної залежності усього буття від божественної волі. Науковими наставниками у підготовці та написанні моєї науково-дослідницької роботи були Гуменний Віктор Леонідович, доцент кафедри археології та спеціальних галузей історичної науки Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат історичних наук, та Корчак Андрій Михайлович, аспірант цієї ж кафедри, керівник секції історії Бродівської малої академії наук учнівської молоді. Також хочу сказати, що в Бродівській малій академії наук я навчаюся уже 2 роки, але жодного разу не пожалкував, що почав працювати над науково-дослідницькою роботою, адже для себе почерпнув багато корисної інформації, навчився працювати з науковою літературою. Тому раджу усім, кого цікавить наука, спробувати написати свою науково-дослідницьку роботу.